Каспер, Каспер.
Шо, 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 шо?
О!
Диви, Сань. <laughs> Саньок, диви, глянь сюди.
Пік пушка!
Здоровенькі молоденькі!
Да, всім привіт!
Та ти задовбав мене бити постійно, корова!
<laughs> Тихо, тихо, тримай траву!
Саня, Санючок, як ти думаєш, що я тебе сьогодні покликав?
Чесно кажучи, я навіть не здогадуюсь.
Сьогодні ми будемо вбивати Ендер Дракона, як завжди. Але у нас встановлений суперкрутий датапак, про який я тобі не буду нічого розказувати. Що ти смієш? Що ти смієш? Ти скажеш щось, Сань?
Ти мене синочком назвав, а я не синочок.
Пора розвиватись, Сань.
Все, розвиваємося, я крафчу верстак.
І в ході розвитку ти зрозумієш, що тут стоїть за датапак.
То, типу, ти мені не будеш розказувати, так?
Ну, хай це буде секретом для тебе і для наших глядачів, які поставлять вподобайдена, як ти кажеш, на це відео.
Да, буде супер. А поки я вже будую нам будинок.
А чо ти без вікон хату нам робиш, Саня? Хата без вікон це...
А, вибач.
Цей, погана прикмета. <laughs> Сань, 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 хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол, хоч прикол.
Знаєш, що я хочу сказати? Я хочу вже їсти. Давай, давай, давай.
Нас зараз двоє, так? Нас зараз двоє, але з нами ще грає Теодор.
Да. <laughs> Я взагалі їсти вже хочу. Ось що свині є тут.
Ну піти добудь собі. Знаєш, щось випало. Золоте яблуко, <laughs> нічого собі, Сань.
<laughs>
Оце да, що це ти за мечем п'єшся?
Ну, в мене просто класний меч, але подожди. Чого з неї випав лут?
І як ви зрозуміли, сьогодні у нас із свиней буде папать. Папать. <laughs> Папать. Папать, мамать. Сьогодні із свиней у нас буде падати супер крутий лут, але це ще не все, Сань.
Та що ж ти ще мені підготував таке?
Окей, Сань, ми вже з'ясували з тобою, що у нас падає супер крутий лут, то я думаю, нам треба пошукати ще свиней.
У мене вже є дві стрічки ХП, і це говорить про те, що я вже потужна корова.
Окей, let's go, пошукаємо. А чо ми дім покидаємо наш рідний дім? Свині свинями, Саня, тут їсти нам треба, так щось давай твоїх кентів трошки.
Ну я, чесно кажучи, не дуже хочу. Дивись, Каспер.
Угу.
Эти парни ЧВК Вагнер.
<laughs>
<laughs> Так, Каспер, щось у мене болить живіт. Слухав? Каспер, Каспер, Каспер.
Шо, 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 шо?
О!
О! Як так? Ти все-таки замутив з тією свинкою? Йоу, я знайшов багатько свиней, до речі, давай завалим трішки. Вау. Діамантовий шолом на шипи. Вовк патрон, вовк патрон, таких нам треба вата.
У мене є курка для нього.
О, село, Сань!
О, це круто, тут є вівці. Давай, він на тебе агриться, я його б'ю, Каспер. Став тінтіху, тінті став, став тінті, підривай. Давай, let's go.
Ой.
<laughs> То наш ти втік звідти? Я його завалив. Ти знаєш, із свиней падають супер речі, а ми все рівно з дерев'яними мечами.
Так, тому що нам треба свиней побільше.
Так де ти свиней бачив? О, я бачу блоки тут.
А!
Що ти зробив?
Це не я!
Це що таке?
Це я не знаю, хто це!
Де ти взяв його?
Він за мною полює, він до мене. Ай!
Каспер, я біжу за тобою.
Та що це за тип?
Він тепається до тебе з арбалетом.
Що це за Блін, мені страшно! Я тікаю від нього.
Я не можу його наздогнати, просто не можу. О, тут є свиня. О, тут є багато свиней, їх побиваю лучше.
Вбивай свиней, поки я його на себе відволікаю, Сань!
У мене є незеритове кайло.
Ху, Санючок, я від нього втік, але мені тепер треба, не знаю, скрафтити собі терміново меч. У мене взагалі нічого, навіть дерева немає, надо ще де.
Я готовий його валити, Каспер, скажи, де ти? Я в броні.
Я в селі, але де той тип, я не знаю. Да, нам треба свиней швиденько, якомога більше вбити. І бажано, щоб з них ще золоті яблука падали, щоб я поїв золоті яблука.
Я знайшов точило.
А я знайшов зілля швидкості. Я на 3 хвилини швидкий тепер, Сань.
А, то я бачу, ти втік від мене.
Тинь. О, мені випав нагрудник. Є.
Я ще бачу купу свиней.
Дай мені штани, свиня.
А мені треба нагрудник.
У мене є незеритовий меч, прикинь.
О, я знайшов штани, я хотів штани. А, ні, це прокляття втрати. В мене вже є штани, мені не треба було штани. Зате я знайшов лук ще на удар один. О, нагрудник випав. Захист 3, шипи 1 і зламність 3. Обалдеть, я в діамантовому сеті тепер. І в мене ще є, до речі, зілля на силу 3.
Сань, мені, звісно, неловко від того, що я тупо вирубав сім'ю свиней.
Та я теж, але я знайшов ще яйце виклику з бирика, поняв? А якщо я з бирику кину один діамант?
Сань, нащо ти дав йому діамант? Нам би знадобився цей діамант.
Навіщо він нам?
Для того, щоб скрафтити супер крутий діамантовий верстак, з якого можна потім ще круті речі крафтити.
То в мене є ще діаманти. Коротше, Каспер, я побудував нам ще одну базу.
А скільки в тебе дерева, Саньочок, є?
У мене є багато, на.
Але, блін, цього малувато, треба ще.
<laughs> То на ще. <laughs>
Мені треба скрафтити 8 верстаків, Сань. Кинь мені ще діамант, Сань, скинь мені ще діамант.
Каспер, тобі все треба, ти можеш сам добути.
Опа, диви, Саньок, що в мене є. Диви, диви, диви на мої руки.
Обалдеть! О, Diamond Crafting Table.
Коротше, Саньок, знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Нам треба багато діамантів, полізли в печеру їх добувати.
Ну, у мене є 3.
О, мені якраз треба 3 діаманти, Саньок, дай діамант, будь ласка.
<laughs> На, тримай.
Дивись, тепер, Саньок, я беру із цих 3 діамантів, кравчу.
О, Pig Diamond!
Дай мені ці pig diamond, дай, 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 дай. Корова дає свинячі діаманти. В якому світі ти живеш, Сань?
<laughs>
В якому де корови домінують над свиньми?
Да.
Тепер дивись, Сань, я беру ці pig diamond и, роблю ось так, ось так, ось так, і у нас виходить pig пушка!
Pig пушка! І вона спавне пігів. Диви, їсти випало.
Обалдеть, тут і золоті яблука. Діаманти випали! У мене є ще два.
Дай мені, дай діамантів, дай діамантів. Нам терміново треба діаманти, без приколів, Сань. Так, діамантів сюди, на базу, щоб до вечора був, поняв?
Сіки!
Ти на щотчику. Сюди, скелет. Що ти тут діаманти мої захищаєш? Добуваю діаманти свої перші, Саньочок.
Давай, давай, у мене вже є багато.
Капець, це тут цілий розсадник цих діамантів, один біля одного ростуть. Так, добуваю ще один діамантик, і ще два навіть. Сань, скільки в тебе діамантиків?
У мене є 14, я тут зараз ліжко поставлю дома.
О, ну в принципі нам вистачає 27 діамантів. Давай мені сюди діамантики.
А чого я тобі все даю постійно?
Ну, будь ласка. Та в смислі постійно. А, все, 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 все. Держи себе в руках, Сань, держи себе в руках, Сань. Ай, диви, Сань. <laughs> Саньок, диви, глянь сюди.
Ууу, великий діамант. І ще один.
Як це кумедно в інвентарі дивиться, просто гігантський діамант. Тепер дивись, отак і...
Що? Нічого собі.
А знаєш, в чому прикол цього меча?
А, мене пів хп б нема.
<laughs> Оце так так. Все, будуй портал, я готовий йти в Незер. До речі, ні, не готовий, у мене штанів нема. Ти поки <laughs> готуй портал, а то я без штанів, знаєш, соромно йти туди.
А, оце так так. А поки ти оце говорив, я побудував нам портал в Незер.
Ой, ми в якійсь ямі, Сань. В ямі пса патрона, напевно, не знаю.
Но! І я вибив перлину. Так, Каспер, у мене є 11 перлин Енду, і нам лишилось всього-навсього знайти блейзів.
Бля. На! Ай, ай, ай!
А я чуть не помер.
Де палки? Де палки їх?
У мене палки, мабуть, не знаю, Каспер, зараз помру. Забудуй мене. У мене є 3 палки. На, перлини.
Захищай мене від блейзів. О, у мене є 12 очей, все, погнали назад додому тоді. Хух, Саньочок, нарешті ми повернулися, і нам тепер треба запускати око Енду. Так, в ту сторону, все, погнали. Так, подожди, мені треба почистити інвентар, у мене куча всякого сміття, я не знаю. Блоки. Собака. <laughs> Яка ж це...
<laughs> Моє коров'ячий інстинкт каже, що нам треба в оці двері, в оці двері, в оці двері.
Коров'яча дойка каже.
Потім ми йдемо наліво зазвичай. І приходимо до портала.
Так, скільки тут очей? Тут два рази, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І в мене є два. Let's go! Я піднімаюсь, дивись.
Нічого собі.
А я виліз. А, у мене все время був лук і 62 стріли, прикинь.
А в мене, до речі, є арбалет і також є стріли, я можу арбалетом стріляти. Диви, вау! Прям з першого разу попав. На, по дракону впав. По пузу йому, по пузу!
Easy. Я не можу, він відкидає цих свиней від себе.
У мене ще зілля сили і в мене є швидкості, чого я ним не користаюсь?
У мене теж є зілля сили, але нехай він спочатку спуститься. Я готовий.
Ого, він відкидається.
Він відкидає.
Ого, оце в нього погляд. Ти хоч би зуби почистив перед тим, як в тебе дихання відкидає просто.
Давай, я йому по шиї, я йому відрубаю голову, Каспер.
Я йому б'ю по голові, по череву.
Ой-ой-ой, він мене відкинув.
Ого. Він мене откинув.
<laughs> Я йому б'ю по нозі!
Хоп, я засейвився ендерперлом.
Зовсім трішки, я стріляю з лука, давай! Я вбив! В мене стріли закінчились, я вбив!
Красава! Уху! Як тобі, Санючок, така штука?
Най, це веш! Штука бомбезна! Ай-яй-яй!